На минулому тижні у нас основними напрямками роботи були це прибирання міста, вивезення сміття і ремонт доріг. Проводилось прибирання вулиць, прибирали сквери, проводили вивоз опалого листя гілок, загалом вивезено 51 машину гілок і опалого листя. А також проводилося прибирання узбіч та вивезення ґрунту. Проводили ремонт дорожнього покриття, пройшли вулицю Чернігівську Марата, пройшли провулок Шевченка, Свенівська Ціолковського, частково Чорновола. Зараз йдуть підготовчі роботи по вулиці Миру, і роботи такі тривають далі. Також наприкінці минулого тижня у нас проводились роботи по відведенню паводкових вод з метою усунення підтоплення житлових будинків в селі Пироговка. Роботи проводились у п'ятницю та в суботу. Роботи тривають далі.
У вашому обличчі я хочу подякувати всім, хто займався опалювальним періодом. Вчора він у нас в громаді завершився. Кажу, що надзвичайно складний був опалювальний період і складний, перш за все, тим, що більшість система працювала на біопаливі, на дровах, і багато ресурсів було потрачено, і багато нових котельних було створено, і цю систему будемо продовжувати. І з сьогоднішнього дня ми починаємо готуватись до нового опалювального періоду, в якій кількість котельень, які будуть працювати на дровах, іще значно збільшиться. І ми взагалі б відмовимося від інших енергоносіїв. За весняний і літній період повинні іще додатково створити, побудувати, реконструювати котельні, які будуть працювати на дровах.